Що? Хороша шабля! Типовий політик. Багато слів та мало діла. Що? Оживити економіку? Що це за лайно собаче? Все, про що ти дбаєш, це напхати в свої кишені. Це і твій політичний рейтинг. В тебе нема принципів, як і всіх інших. Якщо Україна і в дерьмі, то ти всього лиш муха, що прилетіла на запах. <laughs> Добре, тоді перейдемо до правди. Ти маєш рацію в однім. Мені потрібен капітал і голоси. Бажаєш знати чому? В мене є мрія! Що? Одного дня кожна людина в цій державі буде контролювати свою долю. Земля дійсно вільних, курва! Нація дії, а не слів, що керується силою, а не комітетом. Де закон змінюють і підлаштовують під кожну людину, а не навпаки. Де сила і справедливість знов на своєму місці. У руках в людей! Де кожен вільний думати, чинити, як йому забажається! До біса всіх цих юристів і патентів, і бюрократів сцикунів! До біса цілодобове обговорення цього цирку, що є життям знаменитостей! До біса чортів патріотизм! До біса СМІ! Пішло все в дупу! Країна хвора, прогнила зсередини. Її вже ніяк не врятувати. Потрібно цю гниль вирвати з коріння, почати все з чистого листа, спалити вщент!
З попелу відродиться нова Україна! Розвинута й неприборкана! Слабкі будуть знищені, а найсильніші процвітатимуть. Вільні жити до вподоби. Вони зроблять Україну великою!
До біса ти базікаєш.
Ти й досі не розумієш. Я використовую війну як бізнес, щоб бути обраним. Щоб завершити війну як бізнес. У моїй новій Україні люди вбиватимуть і вмиратимуть за те, у що вірять. Не за гроші, не за нафту, не за нав'язані їм ідеї. Кожен буде вільний воювати свої війни. Ха! Отож, що ти думаєш? Як тебе до біса обрали? Ха-ха-ха. Що ж, я не пишу свої промови. Тобі варто інколи воювати за те, у що ти віриш, Джек. Не за компанію чи націю, чи будь-що інше. Можливо, я й помилявся щодо тебе. Невже до тебе на кінець доходить? Я позбавлю цей світ від непотрібних війн, Джек.
Я помилявся. Ти не жадібний. Ти, дідько, божевільний!
О! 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 Я!
Ох.
Готуй омлет цих омлетів, Джек! Не можу турбуватись про кожне розбите яйце.
Не тоді, коли ти знищуєш слабких, так? Та що ти знаєш про слабких? Ти не був народжений бідним, ніколи не був голодним. Ти не знаєш, як це битись і красти, і вбивати лише щоб вижити.
Та ти вижив! Завдяки своїй силі волі, керуючись власними правилами, своїми двома руками ти забрав собі життя!
І зараз я заберу твоє.